Що якщо я вас обманув? І у цьому відео я переміг не тричі, а чотири рази. Вибачайте за обман, слідкуйте далі, аби бачити, як це відбулося. Я грав рапід партію десять плюс п'ять та пушив свій рейтинг до рекордного. тисяча дев'ятсот сімдесят один – це те, що залишається моїм рекордом. Так от, йду я Е чотири, стараюсь тримати голову розслабленою, не сильно напруженою, але в тонусі, щоб змогти. Так от, на той момент я подолав чотирнадцять перемог підряд. Це щось неймовірне для мене. чотирнадцять перемог підряд у рапіді мав, і за рахунок цього заштовхав свій рейтинг настільки високо. Стараюсь тримати себе в руках, але ця партія мене вивела з себе. Опонент відповів сицилійським захистом. Отже, буде бойова партія. Кінь еф три. Можна перейти у відкриту сицилійку, потім він матиме можливість обрати, що він хоче, Найдорфа або дракона. Люди кажуть, що коли пішак жі шість йде вперед, то пішаки стоять такою змійкою, що це схоже на дракона. Мені схоже на змійку, але може це хвіст дракона. Підпишіться на мій канал, бо це важливо. Поставте лайк цьому відео та напишіть під ним коментар, аби його побачило якомога більше людей. Вдячний вам. Якщо йти де чотири, то опонент буде обирати, що граємо. А я пішов шах, тобто я обрав варіант, тепер буде стрибати під мою дудку. Основний хід – перекривання конем, але перекривання єпископом не є поганим. Просто комп'ютер каже, що це трошки слабше. Б'ю, можна бити і тією, і тією фігурою. Якщо б'ють королевою, то одразу це чотири, Е чотири плюс це чотири структура називається Мароцці. Так, типу, умовний крабик затискає позицію і тримає дуже багато центральних полів. А центральні поля найбільш важливі, бо з них можна стрибнути і направо, і наліво. Тому ця структура вважається потужною за білих і за чорних, якщо чорні зможуть її отримати. А у випадку, якби побили конем, то я б робив рокіровку. Така послідовність ходів. Пішака Д розмінюю. Далі рокіровка, коня сюди, тури або на С, або на Д, або на Е лінію, десь стануть. І Мароцці структура, вона така трошки незрозуміла, тому що буває зробив всі хороші, всі логічні ходи, і бачиш, що позиція на твою користь. Але як перемогти, не видно. Вона достатньо закрита, Хоча і розмінявши пішака D на цього пішака, у нас буде напіввідкрита лінія. Напів через те, що тут пішачок у чорних ще залишатиметься. Отже, напіввідкрита лінія є, але структура все ще закрита, і тактики у закритих структурах мало. Тобто такого одноходового, двоходового виграшу немає. І от бачиш, що класно, бачиш, що все чудово, але треба продовжити мозкову боротьбу, психологічну боротьбу та знаходити класні ходи. Розміняли пішака D, зробили рокіровку. Продовжуємо виводити фігури. Королева тут стає з основною ціллю не допустити просування цього пішака чорних. Це план чорних, аби зламати нашого крабика, бо крабик чорним неприємний, а прикольний звук. Це lichess мені відповідає на мою з ними дискусію. Цікаво, що відповіли, гляну після відео. Отже, королева на цій клітинці, вона, по-перше, поєднує тури, буцімто одна з ідей розвитку, а по-друге, створює додатковий бій на цю клітинку, ускладнюючи просування цього пішака і вимінювання. Далі туру сюди ставимо. Тури буває тут-тут стоять, а буває тут-тут. Дуже залежить від позиції. І ось по максимуму, що з цього крабика можна витиснути, це ще еф чотири. І ми контролюємо неймовірно багато полів в центрі. Але дивіться на оцінку компа. Оцінка лише плюс нуль крапка три. Тобто все класно, ми молодці, але виграшу ще нема. Бачу напад на коня, зробив напад, проміжний хід знайшов опонент, каже, можу не реагувати стосовно коня, бо я нападаю на ціннішу фігуру. Королева – це вищий пріоритет. Тому я тут з'їдаю, знову вищий пріоритет, тому що якщо я тут з'їм, то він з'їсть з шахом. Давайте тримати рахунок, скільки фігур буде. Я з'їв фігуру три бали, він з'їв фігуру три бали. Але він з'їв шахом, я десь відходжу, наприклад, сюди королем, і він їсть фігуру цю. То я залишився з однією трьома балами, а він з шістьма. То мені невигідно, то вимушує мене бити тут шах, відходжу. І тепер комп'ютер каже величезна помилка. Так, коник трошки в пасивну позицію йде, але під час партії мені це не виглядало чимось кардинально поганим. Далі я трошки виміняв пішаків і також типовий маневр. Перевід королеви І буцімто напад. Це реально буцімто напад, тому що от навіть зараз, навіть через хід, якщо ми підведемо, то загрози для чорних немає, але потенційна загроза наближається. Нам тут треба один-два ходи, і вже є загроза мату в один хід. Виходить, що королева тут стоїть краще, ніж тут. Це така боротьба для мене також. Я не бачу, що цей хід робить. Я не бачу, на що я нападаю, бо я ні на що не нападаю. Але я трошки покращую позицію фігури. Ось на цьому базуються подібні позиції, котрі закриті. У нас вона відкрилась, пам-пам-пам-пам, повідкривалась. Ось зараз повідкривалась. Але ось у таких закритих позиціях все базується на переводі фігур на кращу позицію. Чисто гіпотетично. Я не певен, що у цьому місці це добрий момент, але загалом, якщо кінь стоїть і впирається в биті поля, то може бути нормально, ну, якщо позиція закрита і на вас немає нападу, піти конем гуляти кудись, куди, куди хочеться. На цьому місці він нічого не робить, але якщо побачили десь місце, де він кудись нападає, або як мінімум він не впиратиметься в биті пішаки, в биті поля пішаками, то можна дозволити собі витратити один, два, три темпи навіть, щоб прогулянку конем зробити. Ми дійшли до цього місця. На мене напали і комп каже, треба було повернутися. Пояснення, чому треба було повернутися, не таке тяжке. Давайте його розглянемо. Але я його не побачив. Це була перемога номер один. Я повертаюсь. Маю банальний напад на пішака. Якщо пішака штовхнути, я нападаю таким чином. Все ще маю два напади. Додати другого захисника нема як. Я виграю пішака. Це є закінчення, і плюс мої тури очманіти, як добре стоять, тому ця позиція була б плюс чотири крапка чотири. Феноменальна перевага. Тотально, тотально. Але я цього не побачив і з'їв пішаком на проході. Напали на королеву, я пішов вперед. Я дійсно був задоволений собою, що я такий, такий гнучкий, не турбуюсь королеву так сильно вперед йти. Це точно було за рахунок великої кількості перемог, що я мав перед цим. Я набрався сміливості і робив такі хороші ходи, котрі, ввімкнувши комп'ютер, це буде перша лінія. Це просто супер приємно. Компліменти від комп'ютера.
От. Чому цей хід хороший? Бо королева тут дуже активна. Так, на неї можуть напасти, але з цим будемо розбиратись далі. Перше, що я зробив, це я напав на королеву. Цей хід мені також дуже сподобався. Я нападаю, я нападаю на королеву, підставляючи коня. Ну, звісно, коня бити не можна, бо буде мінус королева. Можна взяти туру та коня за королеву, але це все одно на мою користь. Плюс п'ять, уявляєте? Отже, я продовжую себе радувати, кажу Тимофію, ти молодець. Продовжуй у тому ж дусі, і перемога буде твоя. Але я такий, стоп, стоп, стоп. Ще не перемога, ще гра. І тут я також побачив, що на мене буде напад. Це я роздумував, чи мені варто робити щось по типу такого, міняючи королев. Бо я бачив, що на мене буде другий напад. Е, другий напад. І буцімто другий напад буде і на коника, і як я кудись відійду, то втрачу коня. Через це у мене були роздуми, чи варто мені робити обмін зараз. Але трохи порахувавши, я побачив, що за коня можу не турбуватись, бо маю напад на королеву. Звісно, пріоритет номер один після шаху. Після шаху та матової загрози. Це була перемога номер два. Супер елементарно, але я не побачив. Але я банально не розглядав варіанту з'їсти королевою туру. Але в такому випадку це шах, це пріоритет номер один, на нього обов'язково реагувати за правилами шахів. Тому я виграв п'ять балів, втратив дев'ять, мінус чотири. І плюс дев'ять, я маю плюс п'ять балів. Я втрачаю коня, але плюс п'ять мінус три, я маю плюс два бали. Цього більш ніж достатньо для комфортної позиції, а то й для перемоги. Такий ментальний блок, не розглядав такого варіанту. Можливо, над цим варто працювати, бо була подібна ситуація розвернена в інший бік, де я нападаю на чужу королеву, а вона може з'їсти мою туру, і в результаті моя королева підвисала. Один в один, як тут. І тоді б я втрачав п'ять балів, а тут опонент втрачав п'ять балів, але я не побачив. Ось це два ходи. Два ходи можна ж було побачити Тимофію. Ось так зробив. Тут е, також комп каже велика помилка, бо попам і там якась велика атака. Я роблю цей хід і я не знав, наскільки велика атака, бо поки що типу обмін-обмін. Але вже комп каже мат в чотири ходи. Мат в чотири ходи я теж не побачив. Оп.
Я тут, знаєте що, я турбувався за свого короля. Типу, у мене король слабкий, якщо забрати туру, то я буду вразливий до мату по цій лінії. Але єдина клітинка, на котру може стати королева, це ось ця, я королеву з'їм. Тому треба було розглянути цей варіант. А у мене знову був такий блок, і я не розглядав варіант прибирання тури, бо думаю, приберу туру, отримаю мат. Не побачив цього ходу. З'їв пішака. Напали, захистив. Щось мені не подобалося, що зараз приїдуть так, і, ну, не подобалась така історія, то я подумав, що цей хід мені певним чином допоможе. Шах. А тут, ось побачивши цей хід, я вже такий сто відсотків зараз щось буде. Король супер відкритий. Зараз десь, десь, десь буде. Даю шах. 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 Трошечки назад пішов. Я побачив, що назад це повторення ходів. Назад не пішов, пішов вперед. Оп, тура підключається, але тепер зверніть, будь ласка, увагу на час. Я маю дев'ятнадцять секунд, годинничок тікає, мозок турбується. Мозок турбується, дев'ятнадцять секунд. Я шукаю мат, але не бачу. От мат один, от мат інший. І даю шах тут. Король йде. Я бачу, я думав, коли я робив тут шах, я думав, що йду сюди, і тут мат. Але бачу не мат, що король йде сюди, і такий типу, о боже, якась жахлива ситуація, я зараз маю загрозу сам отримати мат, і туру повернути не можу, тут немає захисника, я думаю, все пропало. Все пропало, я програв. А виявляється, шах, шах, мат. Сюди король не може, тут контролює тура, сюди не може, тут контролює король, мат. Мат в два ходи, але я на цьому місці просто протупив тринадцять секунд. Потім, коли у мене залишалось менше секунди, я потягнувся королевою, ось так. Але перед тим, як її відпустити, у мене закінчився час. І оскільки я грав десять плюс п'ять, то походивши сюди, я б ще отримав додаткові п'ять секунд і, певно, побачив цей мат. Ну, не може бути, що я не побачив. Не може бути. І це була четверта перемога, котру я не взяв. Ммм, жах. Це жахливо, але Як я приємно почувався, знаходячи такі активні рухи. От активність фігуру важлива. І я не побоявся стрибнути королевою сюди, комп'ютер тут мене хвалить, не побоявся стрибнути конем сюди. Просто кайф, просто я мав насолоду від гри, не зміг конвертувати. Нічого, наступного разу все буде. Дякую за перегляд, це було насичено. Коментуючи цю партію зараз, ще раз поринув у ці емоції і раджу глянути, які емоції я мав при грі з міжнародним майстром.